Селом рідним, новорічним, спішною ходою ми за звичаєм предвічним ходим з колядою. Побувати в кожній хаті ми ніяк не в змозі. Ходим тільки, де знайомі, де друзі хороші. Добрий вечір, господарю, у вашій оселі. Прийміть наші побажання на свята веселі.
Хай господарю завжди в дім приходять гаразди, хай же будуть повні скрині дорогої господині.
Щоб водилися пернаті, і без чоба, і чубаті, м'ясні й постні і поросні, щоб не знали ви біди. Нехай прийдуть гаразди, щоб капуста головчата, а петрушка корінчата, часник, як бик, цибуля, як зозуля, пшениця, як рукавиця, щоб дітей була утіха, а грошей півтора міха.
Зірочку злагоди, миру й достатку, хай на Різдво принесе ангелятко, хай за вікном хуртеча злиться, а нам співати й веселиться.
Ішла коляда вулицями села, у стрічках сріблястих, світлом у намисті, іскорки веселі на сніг розсипала. Божий син родився, усіх сповіщала. Бог предвічний народився, лунає по світу, Божий люд весь звеселився, небо в зорях світить, і сіяє зірка ясна над вертепом нині, і лунає нова радість по всій Україні. Від хати до хати коляда лунає. Радуйтеся, українці!
Христос ся рождає!
Мир і спокій вашому дому, тут немає місця злому, де молока тече дорога, де безліч гір, де царство Бога. Я звідти йду і вість несу веселу у вашу оселю. Зі мною йде дідух, принесе на рік новий він вам врожай, хліба гарний коровай.
Вітаю вас, милі люди, при вашій родині. Нехай добро буде з вами і щастя віднині. Нехай біль ваш і горе спливуть за водою, і утопить їх хай море слізьми і бідою. Щоби кривда в вашім домі і не ночувала, щоб лиш правда в серці вашім завжди панувала.
Шановний господарю, чи впустите ви вертеп в хату?
Щедрий вечір! Раді вас вітати. Просим розказати, хто ви і звідки до нас прийшли.
В день Різдва Христового ми прийшли в ваш дім, щоб добра і злагоди побажати всім, щоб від нас вам, люди, додалось тепла, бо пречиста матір сина родила. Грають, співають українські села, щоб люба дитина була весела, щоб весело було всім, по-своєму говорім, по-вкраїнськи помолись і співати научись.
Зачекайте, християни, на веселого цигана. Дозвольте моїй козі зайти до вашої хати та поскакати.
Просимо, будьте ласкаві.
Просимо, будьте ласкаві.
Станьте у ряду, я козу веду. Де коза ходить, там жито родить.
Та в тебе не коза, а кляча, та й до того ще ледача.
Не ображай мені козу, бо зараз хату рознесу.
Та в тебе коза крадена, а не куплена, ще й до того по боках облуплена.
Неправда то є козаче, моя коза добре скаче.
Ого, коза, ого, сірая, ого, білая, ой, розходися, розвеселися, по всьому двору, по веселому.
Може, купимо козу, господине, буде молоко для дитини.
Ну то що, скільки цінимо за козу, цигане?
Мірку гречки коза коштує, бо копитами танцює, самі бачили.
Буду купувати.
А ще мішок вівса і ячменю.
О, як дорого! Не візьму. А скільки грошей?
Бог з тобою, думаю, сторгуємося.
Чим тебе, коза, пожалувати?
Дайте мірку жита, аби я була сита, а ще мірку вівса і щоб зверху ковбаса. А як дасте ти пиріг, підемо за поріг. А мені ще й цього мало, дайте ще сала, щоб я, коза, веселіша стала і знов поскакала.
Ну й коза, циганська душа.
Сядь, козуню, на причіпку, дамо пампух скуштувати, ще й ложку куті облизати.
Я кутю сама з'їм, а вам лишу макогін.
Добре нам з козою жартувати, а тепер пора всім заколядувати.
Мандрує зима по Вкраїні, дарує і щастя, і сміх. Коли ж завітають у хату малі сівачі на поріг?
Ідуть малі колядники, загорнувшись в кожухи, колядки співають, вас усіх вітають.
З Новим роком йду до хати, хочу вас повінчувати. Зичу щастя й гаразду, щоб прогнати всю біду. Зичу урожаю в полі, статку в хаті і в стодолі.
Сію, сію, засіваю, з Новим роком всіх вітаю, щоб велося у господі, у садочку, на городі, не було щоб суховію, і щоб вітер тепло віяв, щоб цвіло все, не горіло, і щоб діти не хворіли, щоб всі в хаті помістились, всі були як маків цвіт, щоб радів вам цілий світ.
Христос ся рождає!
Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю, зичу вам на новий рік, щоб щасливий був ваш вік, щоб не було сварки в хаті, ані вітру на загаті, щоб завжди був хліб та ніж, як голоден, сядь та й їж.
Послала нас мати в село щедрувати, а батько свариться, щоб я не барився, а мати казала, щоб видали сала, коротка свитка і змерзла ялитка. Давайте хочеш, побіжу пруткіш.
Виносьте книші, бо впущу в хату миші, виносьте ковбасу, бо хату рознесу. Дайте ще кишки, зиму затишку, дайте дядьку п'ятака, а ви, тітку, гроші, та й будете хороші.
Колядин, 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 я у батька один. Винесіть мені пиріжок та покладіть у мішок з руками й ногами, щоб бігав за нами.
Вінчуємо нині вас всіх, люди добрі, нехай поміч Божа завжди з вами буде. Бог благословить вас, хай лихо загине. Будьте здорові разом з діточками, нехай горя смутку не буде між вами. Худібка і пчілка нехай ся ховає, а град, вогонь, хмари нехай вас минають, нехай ся зрождає жито й пшениця, і всякая пашниця.
Христос ся рождає! Будьте здорові, добрі господарі! Бажаю вам щастя, здоров'я, в городі трав жмуток, а в хаті прибуток.
А по цьому слові бувайте здорові, з миром, спокоєм, з добрим здоров'ям ці свята провести, за рік діждати, ще раз до вас прийти, заколядувати.
Христос ся рождає!
Діти йдуть колядувати, дзінь-дзінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзінь, дзень-зелень, Бога прославляймо, дзінь-дзінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Попереду зірка шлях нам осяває, пастушки у колі на сопілках грають. Дзінь-дзінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзінь, дзень-зелень, Бога прославляймо, дзінь-дзінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Звіздарі низенько голови схиляють, ангели у небі весело співають. Дзінь-дзінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзінь, дзень-зелень, Бога прославляймо, дзінь-дзінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Колядуймо дзвінко, щоб світ веселився, радій Україно, Христос народився. Дзінь-дзінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Дзінь-дзінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Дзінь-дзінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзінь, дзень-зелень, Бога прославляймо.
Як гарно, що є такі свята на нашій вкраїнській землі. Хай збудуться щирі вітання, слова ці прекрасні усі.
Дякуємо вам, любі гості, за те, що завітали, свято словом українським щиро величали.
Вінчуємо вас, пане господарю, Божою ласкою, великою втіхою, гарною долею, доброю волею. Допоможи вам, Господи, ці свята мирно відсвяткувати, а других у радості й щасті діждати.
Прощавайте, мир цій хаті, будьте щасливі і багаті, майте долю добру й гожу, тільки вірте в ласку Божу. Хай усміхнеться вам кожна зоринка, з очей хай не впаде жодна сльозинка. Матір Божа нехай завжди охороняє і многая літ вам посилає.
Божа ласка нас спасе, край і нарід піднесе. Нехай доля дає вам щастя, вроду, щоб не було переводу українського народу. Христос ся рождає!